Вітаю на каналі «Погляд на події». Всі знають, що зараз тривають Шевченківські дні. 9 березня народився відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко, «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Вшановуймо великого Кобзаря. Борітеся – поборете, нам Бог помагає. До побачення, до нових зустрічей на каналі «Погляд на події». Бережіть себе та своїх близьких.